Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати черешню середнього терміну дозрівання під назвою Донецька красуня. Це дерево четвертий рік від посадки, приблизно півтора метра висоту. Перше плодоношення маємо в цьому році. Зараз покажу ось такі плоди чудові. Мають форму, серцевидну форму і ніби трішки приплюснуті з боків. Колір такий красно-бордовий. Потребує запилювачів. Не скажу яких, тому що в мене на ділянці ще тут біля неї росте така черешня, як крупноплідна, дачниця, сонячна куля, Валерій Чкалов і Кордія. Тому не знаю, щось її опилює. Ну а так, оце перший урожай, подивіться, які грони висять. Вага має бути від семи до десяти грамів. Зараз нарву, подивимося, яка вага, і скуштуємо на смак. Отакі черешні. Як бачимо, оце єдине я замітив, що вона тріскається. А так, в принципі, потріскань немає. Так, ну що, нарвав я черешень. Давайте подивимося, вага яка. вісім грамів, два, шістнадцять, дев'ять, вісім, отаку темнішу, вісім, опа, дев'ять, дев'ять. Давайте подивимося, яка всередині м'якоть. Ось така м'якоть. Давайте подивимося по сіку. Сік червоного кольору. Сіку дуже багато. Дуже. Давайте спробуємо оцю на смак. М-м. М-м. Солодка.
М'якоть середньої щільності, трішки, трішки хрумка і дуже багато соку. Черешня класна, дуже солодка. Так що рекомендую цю черешню. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде дуже багато цікавих відео. Дякую за увагу. До зустрічі!